Вітаю вас на своєму каналі, який називається Калейдоскоп пряжі. Мене звати Юля і я обожнюю в'язати спицями. Сьогодні я собі зрадила, зазвичай ви мене бачите у в'язаних власноруч виробах, але сьогодні мені ось подружка подарувала таку футболку, в якій я ходжу, а у нас сьогодні надзвичайна спека, тож я вирішила знімати відео саме в цій футболці. Чим же ми будемо з вами займатися, окрім того, що я тут хизуюся своєю новенькою пряжею, прилетів мені такий комент. Ну, окрім усмішки, в мене нічого не викликало, я навіть не знаю, як відповідати на подібні коментарі. Мільйонний раз, так, моєму каналу, мені здається, скоро 5 років, так, де я розповідаю, що я займаюся саме тим, що досліджую нові артикули, нові кольори, а потім про них розповідаю, так, для чого ця пряжа якомога детальніше. Скажіть мені, будь ласка, яким чином я повинна вести канал, якщо поки що він був зорієнтований саме на це, не купуючи нову пряжу і не показуючи вам. Всі, хто дивиться в'язальний YouTube, ви бачили, що це нормальне явище показувати свою новеньку пряжу і нічого в цьому немає. По-друге, всю пряжу, яку я вам показую, шановні дівчата, я купую за власний кошт. До цього моменту, чому до цього, ну, можливо, сьогодні з'являться ввечері якісь пропозиції, хоча про це трішки згодом, я не рекламувала жодного з магазинів. Я у свій час спілкувалася з дівчатами, які брали на огляд той чи інший артикул. Ну, по-перше, знаєте, всі ви думаєте, мабуть, що да, блогерки, вони беруть ту пряжу, яку забажають. Ні, дівчата, такого немає. Дають на вибір той чи інший артикул, він не самий дорогий, не самий преміальний, і ти з нього повинна щось вимудрувати, або зняти майстер-клас, або ще що-небудь, або ще що-небудь. Ті відео, які я вам показую 25 хвилин, насправді там величезний пласт роботи. Відв'язати, зрозуміти, попрати, як що себе веде, подивитися, а вже після цього я роблю свої огляди. І всі, хто давно зі мною на каналі, ви знаєте, як я до цього ставлюся, як, в принципі, і до майстер-класів. Тож, чим ми будемо займатися? Мені постійно, ви знаєте, я не знаю, чи дівчатам пишуть, чи не пишуть, багато балачок. Ну, звісно, якщо в мене канал, де я розповідаю про пряжу, в мене завжди предісторія, я буду багато балакати.
Далі, взагалі-то, я не люблю дивитися і слухати сама себе, не знаю, як це у інших дівчат виходить. Але от я зараз сиджу, знімаю і думаю, я вам розказую про шикарні артикули, надзвичайно дорогі, вишукані. І у мене за стіною, да, така стіна, дірки, ну нехай буде так. Нагадую, що я не мешкаю зараз у своїй квартирі. Я мешкаю в будинку, там взагалі знімати так особливо ніде. Тож це така стіночка, це в нас не сарай, а літня кухня, нагадую для тих, хто зайшов нещодавно на мій канал. Тож, це моє місце, я дзень, не знаю, як це назвати, але саме тут я і знімаю, і віщаю вам і вдень, і вночі, і влітку, і взимку. Так ось. Трішки так розрядила атмосферу, а тепер зарядимося на роботу. Я вам обіцяла. І всі ви знаєте, що мої вироби, вони надзвичайно прості. Ще раз, це відбиток тієї роботи, на якій я працювала, це той досвід. І чим простіша річ, тим вона більш носибільна. Тим більше ми можемо її якось туди до джинси, до юбки, до кросівок, до каблучка, до будь-чого вдягнути. Тож, я анонсувала вам про те, що я спробую, ви знаєте, я поки що майже не робила майстер-класів. У мене є один доволі такий величезний в трьох частинах по лопапейсі. Мені здається, він непоганий, якщо послухати технічно. Ну, він зроблений так собі, ну мало те, що мало, але насправді дуже багато дівчат вже зв'язали лопапейс, вирішили і закрили для себе це питання. Так ось, буду пробувати. Я майже безробітня, в мене буде дуже багато часу, тож я буду себе якось пробувати. Далі, дівчата. Я майстер-класи не дивлюся. Я не дивлюся зараз, Тамара започаткувала, якщо ви мене дивитесь, я думаю, що ви мене не дивитеся, надзвичайно і не тільки Тамара так започаткувала. Вона мені надіслала в Інстаграм про те, що наші дівчата-блогерки започаткували хештег «Українські візерунки». І я навіть хештеги ж зараз в Інстаграмі намагаюся ставити або англійською, або українською мовою. І це до чого? До того, що для того, щоб зняти свій майстер-клас, я вважаю, що мені не потрібно дивитися, як це роблять інші, тому що це буде копіювання того, як це роблять інші. Я хочу робити це по-своєму. І знову ж, дівчата, я просто так не про що не кажу, це веде до чого? До того, що я Вже почала робити майстер-клас для початківців. Це майстер-клас буде в двох частинах. Перша частина теоретична для тих людей, кому не цікаво пров'язування петель і всяких нюансів, бо вони вже на цьому кота з'їли, нав'язали собі, дітям, внукам і правнукам. Розумієте? Але я розкажу такі нюансики, які вже я для себе з'ясувала. Дівчата, у мене зараз буде до вас велике прохання. Я, коли намагаюся щось сказати важливо, я це кажу повільно. Чому? Тому що тут друга моя робота, вона наклала таку специфіку. Для того, щоб діти, коли мене зрозуміли, я намагаюся говорити якомога чіткіше і повільніше, щоб до них дійшло. Дівчата, вибачайте, будь ласка, але поки що я нічого з цим не можу зробити. І якщо ви уважно мене слухаєте, ви помітили, що я можу декілька разів повторити, і все це те ж саме накладається на мене робота з, скажімо так, з дітьми 1-4 класу, бо вже в більш дорослих класах я трішки по-іншому себе поводила. Так ось. І так, багато відволікаюся. Хустина. Я ж просто так, я не знаю, як дівчата знімають, відв'язавши першу річ, знімають майстер-класи, це взагалі не про мене. У мене, щоб вийшла подібна якась модель, то це, ну, дві відв'язані речі, як мінімум, бо мені завжди є про що прибрати, що не так, що усунути. Поки що покажу, дівчата, ось вже зв'язана хустина з Кід Махеро Аврора, і вона вже попрана. Ну я ж не можу просто так зробити майстер-клас з однієї хустини. Я ж пішла далі, чому я ще його не випустила? А я думаю, а якщо спробувати зв'язати хустину з італійської ангори, в мене зараз покажу хустина з Регіни. Також зв'язала, подумала, ага, так, розміри, так, щоб це було майже ідеально до того, що ми плануємо. А ми ж плануємо не просто хустину. Ми плануємо з вами, щоб це була і хустина, і бактус, і щоб нічого зайвого, і все виглядало просто супер. І я ж не могла просто по другій хустині зробити майстер-клас. Ви розумієте, що зовсім різні нитки, зовсім різна пряжа, трішки різні розміри, є свої нюанси, про яких я вам розкажу. І І саме на хустині метраж, і, до речі, метраж 500 метрів, 350 метрів або 333 метри. І ось зараз у мене відв'язана половина, це 350 метрів на 100 грамів. Я все вам розкажу в теоретичній частині, на що ми з вами звертаємо увагу. Ось над цим, дівчата, я плідно працюю. Так, 3 хустини. Мама каже: господи, Юля, навіщо так багато? Я кажу, ну, є нюанси, я не можу так. Так ось, дівчата, у мене до вас величезне прохання, бо я ж не можу цього в майстер-класі у вас попросити. Ви, якщо у вас буде змога, подивіться, будь ласка, повністю майстер-клас. І після того, як ви його подивилися, будь ласка, під ним залиште ваш відгук, можливо, чи все сподобалося, що б хотілося вам додати до цього. Не повторювати по 10 разів таке враження, що ви не чули, наприклад, або деякі моменти навпаки потрібно. Бо навіщо я звертаюся до вас? Бо я вже казала, що мені хочеться трішки, оскільки я буду безробітня, часу в мене буде набагато більше, я зможу своє друге направлення не тільки розповідати якомога детальніше про пряжу, про знахідки, а й почати робити перші кроки у знятті майстер-класів. Нічого такого, знаєте, супервізерунки, все таке візерунчасте, візерунчасте ви в мене не побачите, все буде доволі лаконічне. Так, про це я вам розповіла. Частина друга. Окрім хусток, насправді я також займалася неабиякою роботою. Але в мене є такі питання, які я взагалі сама не можу зрозуміти. І зараз я сподіваюся, що ви зможете мені в цьому розібратися. Я коли працювала, в мене було, ну, взагалі ніколи було звертатися до аналітики, до свого каналу, подивитися, можливо, щось так, щось не так. І чого я взагалі туди звернулася, бо багато хто почав мені писати, що Юлю, коли ви перейшли на українську мову, ми перестали розуміти взагалі, про що там йдеться. А подивилася, ну так, взагалом, ну, начебто ті ж дані, начебто ті ж дані. Ну, звернулася я до статистики і подивилася там 150 людей, ну, взагалом там, ну, 180, мені здається, це нормально. Зайшли, подивилася, якась жіночка в незрозумілій блакитній футбольці з дирками в стіні щось розповідає, і це нормально, дівчата. Але Я не, от насправді я не розумію. Поясніть мені, будь ласка, на що я далі взагалі не на це, а на ось що я звернула увагу, можливо, дівчата-блогерки, які мене дивляться, розкажуть, чому відео 25 хвилин, а перегляд 6 хвилин. Можливо, я на те дивлюся. Я зрозуміла, що з усього мого відео 25 хвилин ви мене дивитеся 6 хвилин. Тоді запитання взагалі, навіщо ви мене дивитеся? Навіщо ви взагалі на мене підписані? От я тут не розумію. От аргументовано поясніть, чому? Ну, наприклад, візьмемо за приклад нашу харківську блогерку Юлю, яку я постійно дивлюся, не дивлюся, тільки Юлю, вибач, майстер-класи, якщо ти мене дивишся. Колокольчик, я не знаю. Ну, як її не продивитися усе відео, якщо я на неї підписана, я хочу її підтримати, подивитися всі реклами, і їх насправді не так багато. Юля дуже часто випускає свої ролики, я в'яжу і дивлюся, мені цікаво, що і як. А якщо ви на мене підписані і вам дійсно цікаво, як ви за 6 хвилин, а я, знаєте, інколи я розумію, чому, тому що я все розповідаю, інколи повторюю по декілька разів, а мені запитують, а те, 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 ну мені ж незручно писати, це ж якби я була в школі, я б сказала, шановні дітлахи, відкрийте вуха, я їм постійно так кажу, і навчіться чути те, що вам кажуть, розумієте? Не тільки слухати, а чути. Сприймати інформацію, бо я взагалі не розумію, як мене дивляться. Якщо ви знаєте відповідь на це запитання, напишіть мені, будь ласка, бо мій мозок відмовляється розуміти це питання. Так, дівчата, сподіваюся, стосовно хустки ви зрозуміли, мені обов'язково потрібен буде ваш відгук. Далі. Я хочу започаткувати який-небудь цікавий хештег, пов'язаний саме зі мною. Ви розумієте, чим менше я працюю, поки що школи немає, тим більше в мене думок. Всі, хто давно слідкують за мною, ви знаєте, що Юлія Коваленко, вона йде сама по собі. Я в жодному разі не приймала участь в ніяких авантюрах, ані в кубиках, ані в там якихось осінніх кольорах. Ну, якось мене це трішки... Я не полюбляю, знаєте, якихось обмежень. І це б на мене давило. Тобто я займаюся потихесеньку в тій програмі, в якій мені потрібно. Так ось, з'являється ж більше часу. А я думаю, а започаткувати мені якийсь хештег, можливо, ви мені в цьому допоможете. Наприклад, Дивлячись ваше відео, ви мене надихнули і зв'язала ось таку лопапесю, такий світер, светрик, джемпер, шаль, кардиган, шапку, будь-що. І якось хочеться його назвати. Або залишати постійно електронну пошту, як це роблять нормальні люди, і ви б мені надіслали ваші фотографії, я потім би ролик змонтувала. Дівчата, якось треба рухатися, якусь двіжуху треба вигадати, а яку поки що я не знаю. Так ось, про мою в'язальну движуху зараз одну хвилиночку відволічуся і продовжимо. Продовжуємо. Так ось, хустина в мене, подивіться, будь ласка, ще раз на колір цієї хустини. І коли я робила відеоролик, що я зрозуміла? Мені хочеться щось таке заміксувати на голову, будь то шапка, будь то пов'язка, але всі ці хустки, вони призначені мамі, пряжа в мене є, спробую виставити на продаж, тим паче, що тут дуже надзвичайний такий склад, тут у нас і більшість, ну, по-перше, виробник Біаджолі Модесто, так? По-друге, тут кашемір, бебі альпака і нейлон, здається. Якщо це буде бактус, то, можливо, якась шапка або пов'язка на голову. Не знаю, поки що в голові ось так, як воно буде, подивимося. Це мої плани. Далі, значить, нещодавно я побачила, так робити, дівчата, відразу скажу, мабуть, не можна, як я завжди це роблю. Побачила я витвір мистецтва надзвичайної краси і вирішила, що я хочу собі подібне. Я відскринила і зайнялася тим, що перемальовую те, що бачу відв'язане. Надзвичайна краса. Там така футболка з квітами, і я вирішила, футболка, знаєте, з таким як мохерчиком, насправді я не знаю, яка нитка туди додана. Що я вирішила? У мене є і контраст, надзвичайний контраст. Там квіти вив'язані градієнтом, тож я вирішила, спробую-ка я поєднати ниточку лемсвула, в мене є залишок, я купляла 240 грамів, так не вистачить мені на светрик, а так з головою в одну ниточку. І в мене є бобінна італійська стокова пряжа, я про неї вже багато разів розповідала і робила знову відеогляд цієї пряжі, Brushed Alpaca. На синтетичний шнурок нанизана бебі альпака, зовсім трішки мериносу, ну, за подобі Brushed Brushed Alpaca Silk від Drops. І в мене був твід, я купляла на розпродажу ось такого кольору. І мені здається, що поєднання такої пухнастої основи з таким твідом, він нерівномірний, мені здається, буде щось гарне. І знову, знаєте, насправді можна було відзняти майстер-клас, розібрати кокетку, але цієї схеми немає в вільному доступі, це розробила дизайнерка, це її власна розробка, наскільки це буде правильно, так, ну, скажімо так, чесно по відношенню до її важкої праці, бо це дійсно дуже важка праця. І ви знаєте, що я намагаюся, ну поки що в мене немає такої єдиної картинки, де що і як продавати свої в'язані речі, бо я начебто виставляю на продаж, але насправді цих речей в мене немає, бо я їх вже давним-давно подарувала рідним, близьким подружкам. Так ось. Дуже вдячна вам за те, що ви написали: "Юля, ну що ти розпиляєшся на цих, не розпиляєшся, вкладаєш дуже багато свого часу на лопопеси, коли в цей час ти можеш спробувати продавати шапки", чим я і займаюся. Я обов'язково більш детально розкажу в готових роботах, але все ж таки мені хочеться показати, я експериментую, деякі в'яжу, перев'язую. І акцент, на що я хочу зробити, я вже тітонька старенька, можливо, не розумію, що носить молодь, але хочу зробити акцент саме на молодіжних шапках. Ось така, вона мені дуже подобається, у мене дуже схожа. І коли я вибирала цю пряжу, я хотіла, щоб вона майже була ідентична тій, які я ношу. І мені здається, що об'ємні шапки, вони дуже сучасно дивляться. Далі, поміряти не можу, дівчата, ну, мені здається, у нас всі 40, у мене щось тиск піднявся, тому, вибачте, сьогодні день зраджую собі, ви знаєте, що я завжди міряю, але насправді мені ще потрібно доробити, і я експериментую. Так, ось така шапка, і ви знаєте, знову, ну, сьогодні я дуже багато, знаєте, так, сама з собою дискутую, сподіваюся, ви мені в цьому допоможете. Стосовно продажів, ну, знаєте, я інколи дивлюся ту чи іншу блогерку, вона каже, та мені ця шапка чи підійде, чи не підійде, я її продам. У мене, дівчата, таке не виходить, я скоріше її подарую. Поки що я не розумію, бо відкрила ту платформу, всі шапки по 350 гривень. Відкрила я Відкрила я платформу в'язаних виробів. Ну, начебто в'яжуть. Ну, я не знаю, дівчата. Знайшла навіть светрик зв'язаний за 350 гривень. Ну, мені здається, матеріали зараз набагато дорожче коштують. Ну, я не знаю. І Юля, бери, і в інстаграмі я подивилася, що продаються, дуже гарно продаються шапки з дешевого матеріалу, і щоб там було, ну так, 50% акрилу. Я не розумію, люди, або я не розумію, або я з якоїсь планети. Я завжди намагаюся купляти якомога якісніший матеріал і нічого з цим не можу зробити. Тим паче, що зараз бобіна стокова, італійська пряжа, шукаю знижки. Ну, за ту ж саму ціну можна купити, умовно кажучи, кашемір, так? Якщо дуже захочеться, перероблений, але ну, це кашемір. Хоча насправді, ви знаєте моє ставлення до цього. Далі. Ну, я не можу купити дешеву пряжу. Всі ті аксесуари, які я вибрала, обов'язково, щоб меринос, альпака і в деяких там 20 або 30% па. Ось така шапка, вона, знаєте, доволі, ну, мені хотілося поекспериментувати, бо я й сама таке люблю. Вона доволі об'ємна, вона не стискає голову, як ця, і ось так звисає. Дуже оригінально. Я пряжу купляла небагато для того, щоб спробувати, знаєте, не попасти в просак, бо і так багато вже грошей я в це вклала. Але пряжа мені сподобалася, я ще замовлю на шарф і на шапку трішки іншу. І тут в мене ще роблено, недороблено, це я купила, ну я б цю шапку залишила для себе, бо, як я люблю казати, стиль бомж-стайл – це взагалі про мене. Мені чим, знаєте, воно оригінальніше, тим класніше. Пряжа була написана склад невідомий, звісно, я вам про це не розповідала. Кожного разу, коли я купляю той чи інший артикул, я його підпалюю і намагаюся зрозуміти тонкощі, нюанси, бо, наприклад, кашемір має свій аромат, як має свій аромат, верблюд має свій аромат, меринос свій аромат, розтираю, потім, знаєте, ходжу, щось незрозуміле, я другий раз запалю. Це я вам не показувала артикул, також думаю на продаж спробувати щось таке. Там є про що розповісти, і фабрику я дослідила, і все-все-все, бо ціна була гарна. Хотіла зрозуміти, з чого ця ціна складається. Так ось, і Так, я ж плани не пишу. Загубила я хід думок про те, що... Так, все, загубила, давайте я вам покажу. Покажу цю шапку. Ось вона така, і чим мені сподобалася, це пряжа, дівчата, фантазійна. Ось такий шнурочок. Коротше кажучи, я розпалила і зрозуміла, ну тут максимум 20% синтетики, максимум. А, до чого? До того, що я, значить, цю нитку, там була 50% кашеміру, 50% мериносу, і вона була скручена з двох ниточок. Я на фабриці подивилася, що одна нитка – це кашемір, а друга нитка – це меринос. Я розкрутила, ага, так, знаєте, так, дійсно, це кашемір, це меринос. Так, ось. Ось така ниточка, ось така шапка, ще бірки потрібно. Ще займаюся тим, що намагаюся знайти ідеальне для мене пакування. Пакувати я буду виключно лапапейси, бо те пакування, яке я хочу, воно доволі коштовне. І ось експериментую, також вклала гроші, раз замовила щось, знаєте, ну прикольно, задум у мене прикольний, але той прикольний задум, який я собі вигадала, то потрібно речі продавати в доларах. Ну, щоб все, знаєте, все було достойно. Я ж не можу футболку кашемірову запакувати в поліетилен, так? Або в пергамент, або в газету. Звісно, ні, хочеться, щоб це було достойно. Ну, ось поки що я шукаю. І ось шапка, над якою працюю, це мені хотілося спробувати. Це у нас меринос. Ну, звісно, що я могла вибрати, печі філація. Ні. Так. Ні, чи так. Коротше кажучи, дівчата, тут у нас меринос з альпакою, бебі-альпакою. Ровнична нитка, майже не скручена. Хотілося взагалі подивитися. Знову сірий колір, ну, полюбляю сірий колір. Шапка на продаж, але я хочу її подарувати Анжельці, яка з нами мешкає. Це жінка мого брата, в неї голова така маленька. Я не можу сказати нестандартна, стандартна в мене, але в неї менше, ніж стандарт. Подивлюся, поекспериментую, попробую, вона вже, подивіться, будь ласка, який пушечок випустила. А потім залишу свій відгук по ній. Ну, можливо, і ви захочете. Я не люблю спочатку розповідати, поки не зрозумію. Ну, поки мені дуже подобається. М'яка, приємна така на дотик, не викликає алергії. А що тут викликати, коли бебі-альпака з мериносом?
Так що, дівчата, насправді роботи в мене багато. Я працюю, я не лінуюся. Ви бачите, наскільки різноманітні мої роботи. Далі ту бавовняну футболку, яку я показувала, вона поки що відійшла на другий план, бо є речі, які мене захопили. В готових роботах я вам все, я сподіваюся, що зроблю красиві фото, можливо, нафарбуюся. Ну, так, знаєте, хочеться зробити, можливо, нафарбуюся і будуть гарні фото. Ну, не буде гарних фото, будуть, знаєте, фото для розуміння, як сидить та чи інша річ. Ну, я думаю, що шапки на продаж, то потрібно зробити щось цікаве і достойне. Так, ну що, мої королевни, я сподіваюся, що ви не дивилися це відео 6 хвилин, а додивилися його до кінця від початку. Я вам бажаю гарного настрою, як завжди, бажаю нам як скоріше українцям перемоги, не хворіти, в'язати, насолоджуватися своїм в'язанням, дарувати друзям, близьким, щоб вони також ходили, отримували кайф від нашого з вами в'язання. З вами була Юля Балтійська.